Ну, по-перше, ми будемо мати повну інформацію, що там відбувається, оскільки там дуже багато в інформаційному полі є і заяв Російської Федерації. Все ж таки Міжнародна агенція з атомної енергії має технічний мандат від Організації Об'єднаних Націй. І думаю, якщо звіт буде достатньо таким чесним, то він може стати таким плацдармом, по-перше, і щодо відсторонення росіян від прийняття рішень у міжнародних організаціях, а по-друге, ну, на мій погляд, це така основа для накладання санкцій на велику госкорпорацію, така, яка є Росатом. Так? Тому що ми знаємо, що і представники Росатому перебували не тільки на Запорізькій атомній електростанції, а й на Чорнобильській атомній електростанції, де підписали якийсь там фейковий акт незрозумілий. Так, тому, на мій погляд, це також може стати таким фундаментом для достатньо тяжких міжнародних дипломатичних санкцій для Російської Федерації.